Текст Ісаї п'ятдесят три, і той, хто читає Євангеліє, зможе порівняти ці тексти з подіями, які описані про життя та страждання Ісуса. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня з сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Після катувань і суду його забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається з землі живих, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому ран і смерть. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих, він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть, і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Я підозрюю, що Пилип довго проповідував євнуху про Ісуса Христа та розповідав йому план спасіння Господа Бога через смерть та воскресіння Ісуса. Так як ангелу в кінці потрібно було перемістити Пилипа в Ашдод для того, щоб він продовжував проповідувати по містах Ізраїлю. Вислухавши, євнух все зрозумів та прийняв рішення стати послідовником Ісуса Месії і прийняв водне хрещення. Сьогодні історію про ефіопського